У Христі, браття і сестри. Ходимо ми з вами вірою, і сьогоднішній день хай благословення люблячого Бога, Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами в цей вечірній час. Отож, вітаю всіх святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це одне із 12 найшанованіших свят у році. Входить до 12 свят. І називається Преображення. <coughs> Дай мені водички, бо я сьогодні відслужив одну службу, другу, мавши хрещення, і вже голосу в мене нема. Через те, що цілий день на горлі, цілий день на горлі. <coughs> Прошу відкрити вас 210 сторінку і Преображення. Це цей момент, який описаний у Євангелії від Матвія. Де євангелист Матвій розказує, оповідає, що одного разу Ісус взяв з собою учеників своїх, Петра, Іоанна і Якова, і пішов на гору, яка називається Фавор. І на горі Фавор показав свою божественну природу перед ними. То Віктор там бринкає тими мопедами. Віктор під вікнами бринкає мопедами. І на горі Фавор явилися зразу до Ісуса Христа старозавітні пророки Ілля, який був живцем взятий на небо, і Мойсей, який помер. От ми читали то позавчора <clears throat> про смерть Мойсея. І було. Ми читали, що каже, ти спочинеш на горі Аварім, а далі буде все тебе друге. Значить, являються до Христа Мойсей і Ілля і розмовляють, і розмовляють. Я думаю, так, знаєте, і богослови так твердять, що вони розмовляли Христом про майбутнє його страждання, про Голгофську жертву, про план спасіння, про визволення людей від рабства гріховного і власті діявольської. Значить, Христос в одну хвилину, в один момент, стає його одежа біла, як сніг. Учні від того сяйва аж попадали до лілиць. І каже, хмара затінила його, і каже, голос почувся з неба. Це син мій улюблений, в йому моє благовоління. Слухайте, голос Бога Отця сказав з неба. Ну і апостоли відчули ту божественну благодать і ту присутність. Знаєте, так як ми часом відчуваємо таку ж простоту і присутність Божу навіть в своєму житті. І добре нам в той момент бути, і добре молитися, і добре перебувати. І значить, Коли апостоли Петро, Яків, Іоанн то побачили, то апостол Петро виголосив: «Господи, добре нам тут бути, добре нам тут бути». Каже: «Давай поставимо три намети для Ільї, для тебе і для Мойсея, для всіх». І каже: «Добре нам тут бути». І каже, затінила їх хмара, і поділися, значить, старозавітні пророки. А Ісус каже до апостолів: «Нікому про це з'явлення не кажіть, про це преображення. Аж коли сповниться час, я пострадаю і воскресну, тоді розповісте». Так і сталося. Апостоли не могли повірити, що молодого, молодого Ісуса 33 роки. Це людина в розквіті сил. Це молодь. Це молодь. До 35 років, згідно закону, ми молодь. Я вже не молодь, я вже, так знаєте, я вже як Карлсон, я вже мужчина в розцвіті сил, так. А то, що повна хата молоді, то, що все молодь, ще їм далеко до того всього. Ну і, значить, апостоли бачили славу Божу, вони бачили Христа, вони бачили ту божественну його природу, але коли настали важкі часи для їхнього провідника, для їхнього пастиря, що вони зробили? Розбіглись. Ісус сказав: «Уражу стадо, і уражу пастиря, і розбіжиться стадо. Уражу пастиря, розбіжиться стадо». Но ми з вами ходимо вірою, а не видіннями. Апостоли бачили те видіння, апостоли бачили славу Божу, але і це мало укріпити їх в вірі, це мало укріпити їх в довір'ї до Бога, довір'ї до Бога. Но дух мій ваш бадьорий, а тіло немічне. От я кажу, очима я гори перевернув би і роблю, і руками роблю, а тіло каже все. А серце каже все, тух-тух-тух-тух і потух. Тому все треба, як би казати, в міру. І довіряти Богові. Довіряти, звичайно, відрізняти фанатизм від віри здорової, не бути фанатиками, бути віруючими християнами. І отож, на 210 сторінці ми будемо зараз співати псалом, бо ходимо вірою, не видінням, і славити Господа. Каже Катерина Цімох: «Молодий ви». Та дякую, за молодого дякую. За молодого дякую. А ще десь який підрясник мені вшили. О, священик Роман з дружиною. Відданий такий підрясник красивий. Та що ви, дитину?
А саме головне, що він без паска, бо живіт в мене росте, живіт росте, а пасок мене стягає, тяжко дихати. Часом задихаюсь. А так він же вільний, і, Олексію, їж бараболі, закусуй хлібом, о, і запивай кислим молоком, добре тобі буде. І будеш здоровий хлоп. Отож, 210 сторінка, співаємо. Один Господь, одна в нас віра, одно лиш хрещення святе, одна для всіх є ласки міра, один на небі є Отець, одна для всіх є ласки міра, один на небі є Отець, одна нас кров всіх відкупила, свята з Голгофського хреста, одна зміцняє Божа сила. В любові Господа Христа одна зміцняє Божа сила, в любові Господа Христа. Один в нас Дух Святий палає живим вогнем, живим вогнем, що нас до чину оживляє та сяє в серці новим днем. Одна лиш Біблія святая є хлібом нашого життя, веде усіх до щастя й раю, до одного небес Творця, веде усіх до щастя й раю, до одного небес Творця. Одну будуємо святиню, живую церкву на землі, одне ми тіло в Божім Сині, в одній єднаємось хвалі, одно ми тіло в Божім Сині, в одній єднаємось хвалі. Одного ми Отця всі діти, Він нас від Духа народив, щоб в єдності могли ми жити, і один скрізь сіяти посів, щоб в єдності могли ми жити, і один скрізь сіяти посів. Одна в нас віра, Одна у нас спільна є дорога, що Спас її нам проложив, веде до одного лиш Бога, до вічних божеських країв, веде до одного лиш Бога, до вічних божеських країв. Один Господь, одна в нас віра, одно лиш хрещення святе, одна для всіх і ласки міра, один на небі є Отець, одна для всіх є ласки міра, один на небі є Отець. Слава Ісусу Христу і мир вам в цей вечірній час. Сьогодні який у нас день? Середа. Сьогодні у нас середа і свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Я вже залишаюся тільки з дітьми маленькими. Все, роз'їжджаються всі. Роз'їжджаються всі. Василько сьогодні поїхав. Сергійко вже їде завтра. Всі роз'їжджаються, ну ще Сергійко буде зо мною хоча б до середини, такі мухи кусючі, до середини серпня. А далі кажу до Михайлика: ти, Михайлику, будеш на господарстві старший. Бо Максимко з діагнозами, він бідненький, не знає, він йде і не знає куди. Виходить і не знає звідки. Каже: де ти родився, Максимку? Не знаю. Ну як, в Тернополі ж родився. Не знаю. Отак губиться, то мені вже треба буде назначити старшого управителем над домом Михайлика. <laughs> Бо як я буду на роботі, вони приїдуть з школи, то треба вже, щоб хтось того борща загрів, щоб не зірвав хату, бо Максим каже: Максим, ти включив газ? Включив. Повна хата газу. Каже, підпалив? Ні. Може таке, підпалив, не підпалив. А включити включив, газ йде, повна хата, духовка повна газу. О, а то все не підпалено. То так є. Каже Ірена, ви дуже змучені. Ірена, ну то без вихідних. Вчора я вихідний мав у вас, я скучився за вами. Ну, вчора було багато в мене гостей, вітали мене люди, побожні, родина, татусь приходив, всі, тітонька, дівчата, всі були хлопці, о, вітали. Ну, та й ми з ними вечеряли, робили. Я не рихтував багато. На тему зготував бараболь і зготували ще гарніра. Все, з гарячих страв дві, а то там канапки таке, во, як то риби пожарили смачної.
Я знаю, той хек то смачна чи ні, ну голови такі страшні в того хека, хай Бог борони. Та й через то я раночка втомлений. А зранку вже сплю. Ліг десь година, я знаю, перша. Вже сплю. А того вікно відчинене в мене. Чую, крізь сон чую, хтось фірточку в церкві кляц відкрив, а вона так рипить. Чую, рип, я без вікно, хтось пішов на територію церкви. Я бігом до вікна, кажу: "Ти хто такий?" А тільки чап, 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 чап. А в нас є такий хлопчик, що грабує церкви, вибиває вікна. О, не в нас в селі, то аж з-під Лановець, але він стільки церквам поробив біди, повибивав вікна. Вкраде там трошки тих грошей в тій церкві. О, а в нас нема що красти, бо у нас бідна парафія, нема що красти. Там все вкрали до нього. <laughs> Ну, і я бігом до Сергія кажу: "Вставай, йдемо, будемо його ловити. Будемо ловити". О, а в нього є жовта карточка, що його, ти навіть якщо зловиш, то міліція не має до нього ніякого дочинення, бо він жовту картку має, закрите вікно, бо він мені тими мотоциклами всього ефіра змарнать. Ганяють хлопаки тими мотоциклами страхоття. І одним словом, я вже стривожився, 3 години поспав, стривожився, вже пішли туди, він через цвинтар втік десь на поля, той хлопака. Ну, вікон не побив в церкві. Та того разу і рами побив, і вікна, тапочки погубив свої замащені, бо думав, що залізе в церкву. Ну там грати, не залізе. Погубив тапочки, ну шкоди наробив, бо повибивав футрини і рами. Та й мали ми клопоту трохи. Одним словом, таке сьогодні було. Та й через то я втомлений. О, а ще з 8 година ранку поїхав вже. О, поїхали на службу Божу в Білозірку. А далі в Шушківці приїхав. Тільки закінчив, друга година закінчив богослуження тут, бо то були, ну, помазання, людей багато, свято. Тільки закінчив то, тільки поставили сини вже такого щось їсти на стіл, бо то лишилось вчорашнє. <clears throat> Та вже їмо. Стільки сів, вже цього, сигналять, приїхали військові хрестити дитину. Ну, треба йти вже до людей. О, там кинув якогось перця, о, і пішов, похрестив дитину, о, і вже прийшов додому. Прийшов додому, ще не встиг того подивитися на той інтернет, вже вечір. О, і треба це, що в мене подружка, що вона вітала з днем народження. Та й вже з вами на ефірі. Отож, менше про мене, давайте про Боже. Відкриваємо книгу Числа, 28 розділ. Але я вам хочу всім подякувати, що ви мене Вітали вчора, побажали здоров'я. Дякую Анні за підрясника, дякую Вірі за пляцки. Віро, файні Наталя напекла пляцки, люксові, люксові. Знаєте, мене вчора дуже вразило то, що коли вже зранку я проснувся, хлопці мене вітають, Василько, тож, не тако, знаєте, аж мене взяло за душу, плакав. Тож сам сирота. І він потратився на такий дорогий подарок мені. Сирота, дитина-сирота, потратився на дорогий подарок. Ну, і каже вже ввечері, слово каже, і каже: я дякую вам, священник Олексій, що ви взяли Михайлика, що він не лишився в сиротинці. Каже, дякую, що ви мене не відгоните від себе, що ви дозволяєте мені бути поруч з вами, в вашій сім'ї. Я до нього кажу: ти, син, на вихідні, бо він працює вже зараз в Макдональдсі, завтра буде працювати. І кажу, але не треба було тратитися, мені шкода, Василько, що ти тратишся. Я віддам, то таке. Але, знаєте, так він мене вразив тою промовою, каже, бо яке там в нас було би те майбутнє в тому сиротинці? Ну, що чекає нас в майбутньому? І він так те слово сказав, слухайте, мене як розібрало, так взяло за душу, думаю, дивися, дитина сирота, а так з добром і теплом відгукується. І я направду дуже люблю і Михайлика, і Василька, всіх своїх діточок люблю. А він так потратився на такий подарок. І так сказав слово, каже, дякую, що ви мене приймаєте в свою сім'ю, бо я не маю де подітися, бо я зараз буду плакав. Ой, все. Все. Здушило, не можу говорити. 28 розділ. Книга Числа. Задушило, не можу говорити.
Випийте водички.
Помагай. Не можу. Може, молитву будеш читати, бо не можу говорити. Вибачаюсь, не можу слова сказати. Не можу.
Ми дякуємо Богу, що він у нас є. Не плачте.
Давай молитву читай. Я вибачаюсь, не можу, не можу, так мене взяло, так, знаєте. І все. За батьківщину Україну, за воїнів, за тих діточок, які не мають батьків. Молімося. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас. Ми на Тебе надіємося, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься на благоутробний і визволь нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, що ми на Тебе надію покладали і не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний, Царю всякого сотворіння, що дав нам змогу цього часу вечірнього дожити, прости нам гріхи, які ми чинили в цей день ділом словом і думкою, і очисти, Господи, грішну душу нашу від усякої скверни тіла й духу, і дай нам, Боже, цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з нашого смиренного ложа, ми догождали пресвятому імені Твоєму в усі дні життя нашого, і перемогли усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони нас, Господи, від пустих думок і похотей лукавих, що оскверняють нас. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для нашого тіла і нашої душі. І охорони нас всякого марева і темної пристрасти, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам чисто жити в слові і ділі, що, сприйнявши доброчесне життя, не позбутись нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословений єси на віки віків. Амінь. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости їм, Господи, Людинолюбче, благочинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворим будь у допомозі і зцілення їм даруй. Кермуй тими, що далеко на морі, мандрівникам будь супутником, всім християнам будь у допомозі та боротьбі з спокусами, тим, хто служить нам і милує нас, відпущення гріхів даруй, тих, що заповідали нам недостойним. За них молитися, помилуй їх за Твоєї милости. Пом'яни, Господи, спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє сила лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених і визволь їх від всякого нещастя. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять і добродіють у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічного. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних грішних, недостойних Твоїх дітей, і осяй наш розум світлом розуму Твого, і настав на стежку заповідей Твоїх молитвами нашої Богородиці Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти благословений єси на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші перед Тобою. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне Твоє милосердя до нас, вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй даруй. Премилосердний Господи, всім, хто Тебе сьогодні втається з благаннями, ласку Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдов, за сиріт, за калік та немічних, за воїнів та волонтерів, лікарів та капеланів, тих, хто безвісти пропавших, знайтися їм, тих, хто в дорозі перебуває, тих, хто в полоні перебуває, живими додому їм повернутися, і тих всіх, згаданих у коментарях, за кожне своє намірення сьогодні, і за тих всіх, що Твого милосердя та допомоги потребують цей час вечірній. З'єднай нас, Господи, усіх в єдину Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати і сестри, величали ім'я Твоє величне, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що на Фаворі преобразився перед учнями і апостолами своїми, є істинний Бог наш, за молитвами Пречистої своєї Матері, за молитвами святих ангелів і архангелів і всіх небесних сил безтілесних, святих праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Браття, сестри, ви мене вибачайте, але тут ті діти так мені вчора то, як все сказали, то я ще не можу до себе прийти, як то вони, знаєте, дякують, що з болота того забрав. І якесь життя показує. Бо ж вони не були, кажу нині до Михайлика: «Сину, ти їв таку ковбаску чи таку?» Він каже: «Ні, я не їв». А такий букетик бачив, то не бачив я такого ніде ніколи. І то мене то все розчулило так. Зараз знову буду плакати. Задувся вже аж. То ви мене за емоції вибачайте, але в емоціях гріха нема. Часом треба плакати, часом треба сміятися, підтримувати одне одного. Вам дякую за молитви, за вітання. І дякую Богу, що кріпить мене ради тих дітей, бо не маю я здоров'я так, як я мав, але треба якось кріпитися. Вже почав плакати, вже голова почала боліти. Та й таке во. Все, добраніч, Господніх ангелів для захисту на ніч. Слава Ісусу Христу! І ще раз вибачайте за емоції, от не можу слова сказати, так воно мене, той нерв взяв, таке розчулення. Все, з Богом. Добраніч. Слава Ісусу Христу! Ярослав, Анна, дякую вам.